І всім хай, з вами Капі Взлом чи Капі Бодя. Сьогодні в цьому відео ми будемо получати практично весь Dark Full. Я вам зараз у вас на екран, я до цього качав Rumble, Full Awake V2 зробив. Зараз на вашому екрані це буде способки Rumble. Останню способку я візьму із Вікі, бо я її забув показати. Так що ось. В мене вже є перша способка. Називаю перша способка, да, на Z. За перше мастері. Воно, якщо зажати, дуже класно виглядить такий меч. Ну і взагалі класно, мені дуже подобається. Зараз ми проходимо Raid Flame. Потім я буду шукати тіму на ще один дарк і вже включу запись, коли ми закінчимо той дарк. Так що чекай. Так, я вже, то есть, пройшов Dark Raid. Зараз ми купимо другу способку. А, за F. А в нас тут немає F. Ну, давайте купимо. Називається Вступ страх. Йоу. Це щось. Що це було? Воу, ну анімація тут прикольна. Клас. Зараз я гляну на віки. Треба 3000 фрагментів для F. Ой, то есть для X. Але в мене всього 2000. Мені ще треба якось десь дістати 500 фрагментів. Ну, окей. Повернуся, коли в мене вже буде 500 фрагментів. Так, я тут вже знайшов тіму на Dark Raid, вже тут його проходять. Тут навіть ось Dragon трансформувався. Я вирішив, що краще вже ж пройти Dark Raid, мені за це 1000 фрагів дадуть, і я вже куплю X. Так що ось. Включу вже запис, коли дофармимо рейд.
Пофіг.
Так. Ми вже пройшли цей рейд.
Ара.
Арар, Севки Фокс пофіг, як завжди на все. Да, в мене вже 3000 фрагів. Я купляю собі X Ability за 3000. Все я купив. Так. Ого. Що це? Зараз на NPC будем тестить.
Підемо зараз. Наприклад, на floating, на хорст пірату. Безмежний.
Підписуйтесь на мій телеграм-канал.
Це точно не реклама. Серйозно? Воно чисто притягує? Якась фігня, якщо чесно. Да. Треш. Мені не подобається. Зараз ми на віки глянемо. І це. Нам треба 9К фрагментів ще на дві способки. Йоу, чо так багато? Ну це. Ну, якщо так судить, це десь треба 4. Чи... Ні, не 4, якщо 9 мінус 2 це 7, це значить нам треба 7 тисяч, це 7 разів сходити на Flame Raid. Ладно, я, мабуть, вже в наступному відео його докачаю. Ох, да. Да. Так що чекайте наступне відео, там, де я його вже докачаю по фулу. І будемо їсти якийсь новий фруктик і робити його в2. Також пишіть у коментарях, що мені з'їсти. І всім пока. Так, секретно відкриваємо фрукт. Від кадра. Тихо, тихо. Мені випав ice. Oh my God.